Друже, привіт! Приватбанк масово залишають вкладники. Цю новину я побачив одразу на кількох інформаційних ресурсах, тож вирішив розібратися, що насправді відбувається, і поділюся цим з тобою. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім людям, хто підтримує мій канал. Зокрема, той пан, що побажав залишитись невідомим, і пані Оля. Щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу, і завдяки вам канал росте і розвивається. Отже, про новину. Спершу побачив її на порталі Східінфо і не надав цьому значення. Але потім вона сплила вже на Мінфіні. Тож я вирішив копнути глибше. Знаєш, я перезаписав минулий дубль, тому що вже потім помітив, що назвав портал Спідінфо, а не Східінфо. Хоча, мабуть, я в чомусь таки був правий. Стаття чималенька. Тож, якщо ти захочеш з нею ознайомитися, можеш сам знайти її в інтернеті. Якщо в двох словах, то Приватбанк масово залишають вкладники через те, що їх обдурюють про умови депозитів. Причому Приватбанк за минулий місяць залишило більше ніж 19 тисяч вкладників. І далі йде посилання на Фейсбук-допис Олени Лисенко, фінансового журналіста, в якому вона завдає нищівної критики банкам за те, що вони невірно вказують умови за депозитними договорами. Хоча, звісно, ні, вказують то вони вірно, коли кажуть, скільки відсотків буде отримано доходу за депозитом. Просто вони не вказують, що окремо з цих відсотків потрібно буде сплатити податок на дохід фізичних осіб і військовий збір, тобто 18 плюс 1,5%. І цим самим банки вводять в оману вкладників, які будуть вважати, що отримають більше грошей, а по факту отримають їх менше. Ну, чесно кажучи, так, спірне питання. Це як ото в магазині показують ціну за 100 грамів, замість того, щоб показати за кілограм, щоб не шокувати відвідувача великою кількістю нуликів. Тож, якщо ти вважаєш, що це дійсно серйозно, напиши, будь ласка, в коментарях під моїм відео. Друга претензія, власне, до Приватбанку, і вона значно конкретніша. Стосується вона депозиту «Героям слава». За словами Олени Лисенко, коли родичі загиблого військовослужбовця отримають компенсацію від держави і кладуть її на цей депозит, то банк їх обдурює. А обман в наступному. За умову депозиту «Героям слава» банк нараховує відсотки тільки на перші 500 тисяч гривень. І коли, за її словами, родичі загиблого отримують 3 мільйони гривень і одразу кладуть їх на цей депозит, далі для них буде дуже неприємним сюрпризом, що банк нараховує відсотки тільки на 500 тисяч гривень. І через це люди обурюються і масово залишають банк. Ну, скажу тобі чесно, новина таки резонансна. І, як на мене, це дуже великий обман з боку банку. Тож я вирішив зателефонувати оператору Приватбанку і дізнатися, що насправді відбувається. І оператор підтвердив мені, що так, максимальна сума цього депозиту 500 тисяч гривень. І більше того, ще одна неприємна новина – відсотки не капіталізуються, тобто за місяць відсотки не додаються до депозиту.
а випадають на картку для виплат. Тоді я прямо запитав, а якщо людина покладе на цей депозит більше ніж 500 тисяч гривень, невже дійсно відсотки на суму понад 500 тисяч не будуть нараховані? А оператор банку мені відповів, ви технічно цього зробити не зможете. І ще інша новина. Виявляється, цей депозит доступний тільки для військовослужбовців і недоступний для родичів військовослужбовців. Тобто, якщо родич загиблого не є військовослужбовцем, то він взагалі не зможе скористатися цим депозитом. Так, подумав я, і вирішив спробувати. Мій знайомий військовослужбовець записав для мене відео, як він це намагався зробити через Приват24. Як ти бачиш зараз на екрані, внести суму понад 500 тисяч гривень на цей депозит неможливо, система далі просто не пропускає. Тож, виявляється, не Приватбанк бреше, а пані Лисенко каже неправду. Тож я вирішив дізнатися із відкритих джерел, а хто є пані Лисенко. Ну, як виявилося, пані Олена Лисенко – це не будь-хто, а головний редактор інформаційного порталу «Український бізнес-ресурс». Ну це тобі не чувак в кущах. У них навіть є власний сайт, непогано облаштований, свіжі новини. Тож я вирішив дізнатися, кому належить цей ресурс. Ну і поки шукав, виявив, що колись раніше у них навіть був свій канал на телебаченні. Але його закрили через анулювання ліцензії. Серед власників UBR, як виявляється, є і Ігор Гужва. А про нього на порталі Чесно.орг можна знайти інформацію, що він проросійський журналіст і також неодноразово звинувачувався в підтримці сепаратизму бойовиків ЛДНР та держави-агресора Росії. І окрім того, також був помічений в перекручуванні і маніпуляції фактами, а також публікацію відвертих фейків. Ну тепер розумієш, звідки ноги ростуть. Але що ж ті за 19 тисяч вкладників, які залишили Приватбанк? Це не давало мені спокою. Я витратив більше години, перелопачуючи звіти Національного банку України, шукаючи статті та різноманітні аналізи фінансів в Україні. Але скажу тобі чесно, цю цифру я знайшов тільки в тій новині, про яку зараз іде мова в відео. І скажу навіть більше, з точки зору статистики набагато більше банки цікавляться тою масою грошей, які у них є, а не кількістю вкладників. І згідно тієї ж статистики, кількість грошей в Приватбанку тільки росте. Тож цю новину можу із певненістю віднести до фейків і маніпуляцій. А що думаєш про це ти, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Тож на цьому на сьогодні все. Не вір різноманітним експертам на слово. Аналізуй власноруч. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!